Всім привіт! Е, Мене звати Андрій, я підписаний в Діскорді під іменем Паскончик. Ми беремо разом з запрошеним нашим гіс- гостем Ігорем е, участь в амбасадорській програмі проекту Injective. Е, Ігор вже став амбасадором і вже активно бере участь в ем, різноманітних е, конкурсах, там створює контент і вже м, робить все для того, щоб підвищити свої шанси на потенційну виплату. Отже, сьогодні ми поговоримо загалом про проект, про такі актуальні питання, які нас цікавлять. Для початку, Ігор, розкажи нам, ну, загалом про проект, що він собою являє і які твої враження від цього проекту.
Е, Всім привіт, мене чути добре, та, Андрій?
Та, та, чути все, прекрасно.
Е, ну, дивись, загалом сказати про проект, дуже круту амбасадорську програму вони запустили. Це те, ради чого ми збираємося, ради чого зараз робимо контент для проекту. Е, що ж собою являє саме Injective? Injective зараз е, дуже крутий проект е, і дуже багато хайпу набирає, тому що ми бачимо, е, як він з буквально кілька центів виріс до шести-семи баксів на медвежці. Ми розуміємо, наскільки це крутий результат зараз саме на такому ринку і що потрібно було зробити. Ну, е, проект, ну, скажу в двох словах, це проект на космосі, е, один із крутих рішень, які зараз дозволяють багато чого е, робити на космосі, допомагають йому. Чому саме е, Injective так вистрілив? Тому що е, дуже круто продуманий сам блокчейн, дуже круто продуманий маркетинг. Дуже гарно вони розвиваються саме на медвежому ринку, саме в плані інтеграції. Бачимо зараз фактично кожного тижня йде якась інтеграція, там Астропорт, Solana, мости пере, переводять, там той же самий Пепе, який стріляв, теж от тепер недавно був, вийшов, інтеграція з дуже багатьма такими е, крутими проектами, там е, Stride, різні оці стейкінги, що можна ставити. Ну, дуже круто, тому що проект продовжує розвиватися. Нагадаємо, це медвежий ринок. На альтсезоні має бути ще краще, тому це дуже крутий показник. І ця амбасадорка, це є, от іменно чому саме проекти організовують амбасадорську програму, це є от маркетинговий хід для проекту. Це говорить, що вони не тільки в плані функціоналу розвиваються, типу, інтегруються з іншими проектами, розвивають свій проект, вони ще й в плані маркетингу працюють. Якщо це все працює на медвежому ринку, я думаю, дуже гарні перспективи, і ми в тому місці, де маємо бути, і проект чекає ще е, дуже гарні часи попереду.
Та, та, я тут цілком погоджуюсь, так.
Типу такого. Е, зразу зустрічне питання, Андрій, е, типу, от ти зараз готуєшся стати амбасадором, ми знаємо, що дуже вже набагато важче стало, тому що набирають тільки три амбасадора за тиждень вже тепер, раніше набирало, там фактично не було лімітів, зараз вже встановили ліміти і дуже жорстко відбирають. Типу, як ти готуєшся, який контент робиш, яка твоя саме тактика?
Угу, дякую за таке запитання. Дивись, я стараюся робити універсальний унікальний контент, тобто я не роблю акцент на якийсь однотипний там, чи на одній інфографіки, чи на одній якійсь статті, відео.
Я стараюся робити все в комплексі, щоб записати в своє резюме трішки там відео, я записав кілька відео, трохи відео інфографік, трохи там е, простих статичних інфографік, ще також статтю написав. Тобто е, стараюся робити акцент на ем, оригінальність, універсальність. Я думаю, що кожен проект буде радий, якщо в лавах амбасадорів будуть такі люди, які можуть робити дійсно різноманітний контент і цим самим контентом поширювати е, таку хорошу думку про проект в маси. І тому, ну от я, наприклад, вже тепер подавався кілька тижнів тому, тиждень-два тому, то, наскільки я зрозумів, то мене поки що не вибрали, як ти вже правильно підмітив, що дійсно зменшили кількість тих, кого набирають в ряди амбасадорів. Але нічого, я зараз буду якраз ще раз подаватися, трішки своє резюме підкоригував, власне, якраз записуємо це інтерв'ю, думаю, воно має зайти на ура. І буду подавати, старатися ще раз е, залетіти е, в амбасадори. Думаю, що все вийде з часом, якщо не зараз, то, то там через тиждень-два, тобто я не буду здаватися ні в якому випадку, буду творити контент і надалі. А ти, наприклад, скажи мені, м, ти вже ж подавався, ти став амбасадором, який ти контент робив, тобто е, за рахунок чого там фактично тебе взяли, мені цікаво.
Е, ну, дивись, е, я старався робити різноманітний контент, але найбільше, м, я найбільше люблю робити це відео і з Твіттером працювати. Це дві такі речі, які я найбільше використовую.
Мгм.
Ну, там пишу ще статті, буває рідше. В даному випадку я не використовував ні статті, ні ніякі інфографіки теж не робив. Е, я використовував у Твіттері, е, робив арти і робив відео. Відео теж старався заливати. У мене було одно чи два відео на YouTube, і решти відео я взагалі зараз от дуже почав використовувати саме відео в Твіттері. Короткі відео десь, ну, до тридцяти-тридцяти секунд, там плюс-мінус.
Мгм.
І, типу, заливати їх в Твіттер. Вони дуже пока- показують гарні охвати і дуже гарно лайків набирають порівняно, наприклад, з тим же самим артом, якщо ти загружаєш.
Мгм.
Типу, я побачив, що це дуже круто використовується, відповідно, моя сторінка пропіарюється, відповідно, проекту добре, тому що багато більше людей бачать його. І, типу, я зробив на це акцент. Я зробив половину відео, які залив там частково в YouTube, частково на Twitter, і ще декілька артів. В середньому в мене там було одинадцять чи дванадцять робіт, форму я подав десять, самих таких вибрав, два таких най, ну, най, найякісніших, на мою думку, я відсіяв.
Мгм.
А самі такі круті я вибрав, ставив форму, подав форму.
Мгм.
І я якраз попав в останній тиждень от цього, е, цього набору, де ще набирали фактично всіх. Після цього якраз вийшов анонс, що е, зараз буде набагато е, ну, жорсткіший відбір, набагато більше будуть е, різати місця.
Мгм.
Сказали, що тільки три оцих на тиждень. І, відповідно, я якраз в останній вагон цей встиг.
Мгм.
і став амбасадором. Тому от мені повезло.
Ну, гарно, гарно. Дивись, а наприклад, наприклад, хочу ще запитати, ти кажеш за відео, що ти вже надаєш перевагу розміщенню у Твіттері. Як думаєш, для тих, хто перевіряє, чи суто для проекту, що там, ну, чи це принципове питання, чи не принципове, в якому саме форматі загружати відео? Чи це буде з Ютубу, чи це з Тіктоку, чи це в Твіттері? Бо, наприклад, якщо ти там загрузиш з Ютубу, там може бути, не знаю, якщо в тебе не прокачаний канал, може бути декілька переглядів, не знати, чи буде якась користь взагалі проекту з цього відео. Яка твоя думка на рахунок цього?
Дивись, я не знаю, чи це варто обсу-, ну, обговорювати, тому що це було в каналі амбасадорів, але я скажу так, ну, не буду в цифрах і в детальності е, поглинати, я скажу лише так поверхнево.
Мгм.
Е, було от оновлення по балах, які можуть набирати амбасадори. Відповідно, якщо вони встановили ці бали, значить вони роблять на це акцент. Е, там поділили максимальну кількість балів на відео, на статті, на твіттер, на інфографіки. І або все, або ще, може, один якийсь критерій є, ну їх або чотири, або п'ять. Тобто всі ці параметри цінуються. Наприклад, Твіттер вказано, що можна набрати там якусь максимальну кількість балів.
Мгм.
Це означає, що типу, е, ти можеш набрати максимально, більше з Твіттера ти не можеш. Якщо ти будеш робити тільки Твіттер без кінця, ти там скільки би контенту не зробив, максимум ти можеш двісті,
Мгм. Мгм.
ну, коротше, максимум якийсь певний ліміт балів можеш набрати, тому що це ще встановлюється, типу. Е, також треба використовувати різний контент. Як бачимо, якщо ти можеш набрати за Twitter, певно, то ти маєш ліміт. То треба записувати, наприклад, і відео, і Twitter, туди чим більше контенту, ти, відповідно, в тебе може набратися більше балів. Е, як у всіх проєктів, я так зрозумів з цього всього, що цінується різноманітність.
Мгм.
І так само, чим в Injective от популярніша сторінка, типу, тим воно більше цінується. Чим більше охвати. Ну, е, наприклад, в Твіттері, якщо ти маєш додаткову там тисячу переглядів, тобі, я думаю, це ні, ні для кого не секрет, тому що в гілках це обговорюється. Якщо ти маєш тисячу переглядів, тобі додається якийсь там бал чи point відповідно до твого контенту.
Мгм.
Тому проект дуже цінує різноманітність, можна так сказати, тому що на певну е, критерій, на певний вид контенту встановлений ліміт.
Мгм. Мгм.
І дуже цінує саме, ну, твою популярність, медійність, можна так сказати. Це два такі критерії, які найбільше. Ну і само собою, що якість, так як показали вже попередній, е, от іменно вже була перша виплата по амбасадорці, і показало, що багато які роботи не зараховувались, там різались бали і тому самому подібне. Людина, яка перевіряла, дивилась також на якість. Так само в цьому оновленні, де говорили це, він сказав, що я можу за відео поставити нуль балів, якщо він, воно буде неякісне. Так і прямим текстом було написано. Типу, це є різноманітність контенту, це є якість контенту і це є твоя медійна популярність, скільки людей, людей ти можеш охватити, відповідно, охвати, лайки і тому подібне. Оце три речі, які я, на мою думку, я так зрозумів, зробив для себе висновок, що є от саме критеріями в амбасадорській програмі зараз.
Мгм.
Ну так, бо рахую проекту, яка користь з того, що ти там бу-, ти, наприклад, не маєш жодного підписника в Твіттері, не маєш жодного перегляду користі з цього контенту, який, який би ти контент не зробив, то я думаю, що буде мала користь, тому та, тому це, в принципі, логічно.
Добре, дивись, ще таке питання, а в Injective? Ми знаємо, зараз дуже багато класних амбасадорок появляються, там, типа, є різні назви появляти, ну, називати не буду, бо не дуже коректно буде до цього відео, так як воно на Injective пишеться. От скажу так, що лише є дуже гарний вибір. Чому саме Injective для тебе?
Угу. Ну, Injective, дивись.
Типу, ну, були якісь...
Дивись, перш за все, це крутий блокчейн на космосі, люблю космос екосистему і загалом всі проекти, які виходять на космосі. Другий такий е, м, пункт – це те, що вже дійсно, ну, проект має токен, він торгується, тобто ти вже знаєш, що, будучи амбасадором даного проекту, тебе не, ніяким чином не обідять, тобто ти вже фактично знаєш, на що ти працюєш, і ти розумієш, що, що дійсно, якщо будеш творити хороший якісний контент, то тебе винагородять, і це буде як і тобі добре, так і для проекту корисно.
Мгм.
Тобто такі пункти, які мені сподобалися в даному проекті. А тобі як? Чому, як ти, ти коли залетів в проект і, і чим ти керувався, коли, коли приєднувався до амбасадорської програми?
Ну так, я теж, типу, побачив, що є амбасадорська програма. Я, типу, спочатку зайшов в проект, почав робити, там навіть якось два, дві чи три роботи зробив. Потім в мене був якийсь такий місячний період, де я не був активний в проекті, тому що я був е, діючим амбасадором багатьох інших амбасадорок і просто, можна сказати так, не вивозив цей весь контент робити, типу.
Угу.
І коли розібрався з тими амбасадорками, от які в мене були якраз на щоту, я почав, почав активно займатися Injective, тому що поняв, що проект дуже... Ну, проект є один із топових. Капіталізація зараз п'ятсот мільйонів плюс має, токен не просідає на медвежці, розвивається він шаленими темпами, амбасадорка чітко прояснена, що за чим є ролі, що за що. Ну, мінус, типу, хоча б якась ясність, що ти на що, на що ти претендуєш.
Угу.
Тому, типу, Injective я обрав і от саме не помилився. Я думаю, поки що я абсолютно задоволений тим, як все розвиває.
Я зрозумів.
Таке.
Дивись, е, тако наостанок ще поговоримо про...
Добре, гарно, то все. Трохи поговорили, то вже будемо завершувати відео. Чи ти ще маєш якісь питання?
Добре, ще скажи, дивись, дивись, ще хотів запитати загалом, які ти думаєш перспективи там на, ц- на такому ринку цього проекту, які перспективи і, можливо, навіть сезон. Так коротко, в двох словах, і, і будемо закінчувати.
Ну, я вже сказав на самому початку відео, що з декількох центів вирости до шести-семи е, доларів, е, типу, на, на такому зараз даунтренді, можна сказати, прямо такому медвежому ринку, який зараз, ну, зараз якийсь такий трошки відскок, але будемо сказати, Injective почав пампити ще до цього.
Мгм.
І, типу, я дуже задоволений іменно ростом. Я вважаю, що ця амбасадорська програма е, може нам принести великі дивіденди в майбутньому, тому що ми знаємо, що гірше медвежого ринку, напевно, вже навряд чи щось може бути. Ну, можуть бути якісь там чорні лебеді, фактично, щось типу, Ну, це криптовалюта, проект, теж, теж це ненадійність зараз для того, аби розвиватися в майбутньому, і під альтсезон там взагалі може бути якийсь сумасшедший вистріл. Я буду на це сподіватися щиро, я бачу, що є можливості, є шанси це реалізувати, тому я буду підтримувати проект, розвиватися разом з ним, тому так.
Мгм. Супер, супер. Дякую за таке міні-інтерв'ю, можна так сказати. Дякую, що поділився своїми думками, і будемо тримати вас усіх в курсі справ по проекту Injective. Все. Дякую тобі, до зустрічі.
Так, дякую, Андрюха, було приємно дуже поговорити. Всім па-па.
Все. Пока.